Свята Євангелія від Луки. Розділ перший через те, що багато хто брались складати оповість про справи, які стались між нами, як нам ті розповіли, хто спочатку були самовицями і слугами слова, тому і я все від першої хвилі докладно розвідавши. Забажав описати за порядком для тебе, високодостойний Теофіле, щоб пізнав ти істоту науки, якої навчився. За днів царя Юдейського ірода був один священник на ім'я Захарій, з денної черги Авія та дружина його із дочок Ааронових, а ім'я їй Єлисавета. І обоє вони були праведні перед Богом, бездоганно виконуючи заповіді й постанови Господні, а дитини не мали вони, бо Єлисавета неплідна була, та й віку старого обоє були. І ось раз, як у порядку своєї черги він служив перед Богом, за звичаєм священства жеребком йому випало до Господнього храму війти й покадити. Під час же вся безліч народу молилась із надвору. і з'явився йому ангел Господній, ставши праворуч кадильного жертівника, і стривожився Захарій, побачивши, і острах на нього напав, а ангел до нього промовив: Не бійся, Захарія, бо почута молитва твоя, і дружина твоя Єлисавета сина породить тобі. Ти ж даси йому імення Іван і Він буде на радість та втіху тобі, і з його народженням багато хто втішаться бо він буде великий у Господа, ні вина, ні п'янкого напою не питиме, і наповниться Духом Святим ще з утроби своєї матері, і багато синів із Ізраїля він наверне до їхнього Господа Бога, і він сам перед ним буде йти в духу, й силі іллі, щоб серця батьків привернути до дітей. І неслухняних до мудрости праведних, щоб готових людей спорядити для Господа, і промовив Захарій до ангела, І що пізнаю я це? Я ж старий, та й дружина моя вже похилого віку. А Ангол прорік йому відповідь Я Гавриїл, що стою перед Богом. Мене послано, щоб говорити з тобою і звістити тобі про цю добру новину, і замовкнеш ось ти, і говорити не зможеш аж до дня, коли станеться це, за те, що ти вірений няв, був словам моїм, які збудуться часу свого. А люди чекали Захарія, та й дивувались, чого забарився він у храмі. Коли ж вийшов, не міг говорити до них, і вони зрозуміли, що видіння він бачив у храмі, а він тільки знаки їм давав, і залишився німий. І як дні його служби скінчились, він вернувся додому свого. А після тих днів зачала його дружина Єлисавета, і таїлась п'ять місяців, кажучи. Так для мене Господь учинив за тих днів, коли зглянувся він. Щоб зняти наругу мою між людьми. А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавріїл у Галілейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем була на ім'я йому Йосип із дому Давидового, а ім'я Діві Марія. І, увійшовши до неї, промовив: Радій, благодатна! Господь із тобою, ти благословенна між жонами. Вона ж затривожилась словом, та й стала роздумувати, що б то значило це привітання, а ангел промовив до неї: Не бійся, Марія, бо у Бога благодать ти знайшла, і ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому імення Ісус. Він же буде великий. І сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида, і повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця. А Марія озвалась до ангола. Як же станеться це, коли мужа Не знаю. І ангол промовив у відповідь їй: Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те той святе, що народиться, буде син Божий. А ото твоя родичка Єлисавета, і вона зачала в своїй старості сина, і оце шостий місяць для неї, яку звуть неплідною, бо для Бога нема неможливої жодної речі. А Марія промовила: Я ж, Господня раба, нехай буде мені згідно словом Твоїм. І відійшов. Ангел від неї. Тими днями зібралась Марія і пішла, поспішаючи у гірську околицю, у місто Юдине, і увійшла вона в дім Захарія та й поздоровила Єлизавету. Коли ж Єлизавета зачула Маріїн, привіт, затріпотала дитина в утробі її, і Єлизавета наповнилась Духом Святим. Іскрикнула голосом гучним, та й прорекла «Благословенна ти між жонами і благословенний плід утроби твоєї. І звідкіля мені це, що до мене прийшла мати мого Господа, бо як тільки в вухах моїх голос привіту Твого забринів, від радощів затріпотала дитина. В утробі моїй блаженна ж та, що повірила, бо збудеться проречене їй від Господа. А Марія промовила. Величає душа моя, Господа, і радій мій дух у Бозі, спасі моїм, що зглянувся він на покору своєї раби, бо ось від часу цього всі роди мене за вважатимуть. Бо великий вчинив мені потужний, його ж умення святе, і милість його зроду в рід на тих, хто боїться його. Він показує міць свого рамена, розпорошує тих, хто пишається думкою серця свого. Він могутніх скидає з престолів, підіймає покірливих, удовольняє голодних добром, а багатих пускає ні з чим. Пригорнув він Ізраїля свого слугу, щоб милість згадати, як прорік був він нашим отцям, Аврааму і насінню його аж по віки. і залишалась у неї Марія щось місяців зотри, та й вернулась до дому свого. А Єлизаветі настав час родити, і сина вона породила. І почули сусіди й родина її, що Господь свою милість велику на неї послав, та й утішалися разом із нею. І сталося восьмого дня, прийшли, щоб обрізати дитя, і хотіли назвати його іменням батька його, Захарій, і озвалася мати його та й сказала: Ні, нехай названий буде Іван. А до неї сказали. Та ж у родині твоїй нема жодного, який названий був тим ім'ям. І кивали до батька його, як хотів би назвати його, попросивши ж табличку, написав він слова Іван імення йому, і всі дивувались, і в тій хвилі уста та язик розв'язались йому, і він став говорити, благословляючи Бога. І страх обгорнув усіх їхніх сусідів, і по всіх верховинах юдейських пронеслася чутка про це все. А всі, що почули, розважали у серці своїм та казали: Чим то буде дитина отця? І Господня рука була з нею. Його ж батько Захарій наповнився Духом Святим. Та й став пророкувати й казати, Благословений Господь, Бог Ізраїлів, що зглянувся і визволив люд свій Він рік спасіння підніс нам у домі Давида свого слуги, як був заповів від віку устами святих пророків своїх, що від ворогів наших визволить нас та з руки всіх наших ненависників. Що вчинить він милість нашим отцям, і буде пригадувати свій святий заповіт, що дотримає нам ту присягу, Якою він присягався Авраамові, Отцю нашому, щоб ми, визволившись із руки ворогів, служили безстрашно йому у святості й праведності перед Ним по всі дні життя нашого. Ти ж, дитино, станеш пророком Всевишнього, бо будеш ходити перед Господом, щоб дорогу йому приготувати, щоб народу його дати пізнати спасіння у відпущенні їхніх гріхів через велике милосердя нашого Бога, що ним схід із висоти нас відвідав, щоб світити всі Хто перебуває в темряві тіні смертельній, щоб спрямувати наші ноги на дорогу миру? А дитина росла, і скріплялась на дусі і перебувала в пустинях до дня свого з'явлення перед Ізраїлем.